Любі дітки, запрошую вас на заняття з ліплення. Діти, гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квіти. Так, на зміну холодної красуні зимі прийшла чарівна, молода, зелена красуня весна і починає пробуджувати природу від зимового сну. Навесні небо стає чистим, блакитним. Сонечко піднімається все вище і вище і зігріває все більше і більше. З дахів об землю дзенькають бурульки, на землі тане сніжок і дзюркочуть струмочки. З-під снігу пробивається молода травичка, а разом з нею з'являються і першоцвіти. Підсніжник – перша квіточка весняна, тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Так, це підсніжник. Їх дуже мало, і вони занесені до Червоної книги. Аби ми їх не зривали, пропоную сьогодні зробити підсніжник з пластиліну і подарувати своїм рідним. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка і серветки. Можна робити або зі звичайного, або з повітряного пластиліну. Я буду з повітряного. Беремо шматочок зеленого кольору і розкочуємо в довгеньку ковбаску. Це буде стебло нашого підсніжника. Далі робимо ще дві ковбаски. Це будуть листочки нашої квітки. Один робимо трошки довший, а другий трошки менший, але вони коротші за стебло. І далі робимо іще одну ковбаску маленьку, це буде чашолист. Далі робимо пелюстки. Діти, якого кольору пелюстки у підсніжника? Так, білі. Беремо три шматочки білого кольору пластиліну. Далі скочуємо його спочатку в кульку, потім з однієї сторони трошки сплюснули і між пальчиками розплюснули. І ось така біленька крапелька вийшла. Робимо таких три крапельки. Далі беремо їх і приліплюємо до стебла, трошки відступивши. Бачите?
І навколо стебла приліплюємо ще дві. Дивіться, який підсніжник у нас виходить. Далі беремо найменшу ковбаску зелену, розплюснули її між пальчиками. І ось тут знизу, де ми приліплювали пелюсточки, обгортаємо, це буде чашолист. Ось так. Тепер приліплюємо з вами листочки. Їх теж спочатку треба приплюснути, а далі, де буде вершина листочка, ми його просто трошки притиснули, щоб був гостренький. І другий. Тепер їх приліплюємо до нашого стебла. Один з однієї сторони, другий з другої. Ось такий підсніжник вийшов. У підсніжника голівка дивиться вниз. Треба залишити трохи, щоб підсох, а потім можемо взяти в руку, він буде триматися, і подарувати своїм близьким. Чекаю на ваші роботи. До побачення!